Ми розуміємо, якою є роль Трампа. Він приймає керівників двох колишніх радянських республік, які заключають між собою в майбутньому мир. От Трамп рівно таку роль хоче зіграти для Путіна і Зеленського. Він приймає керівників колишніх радянських республік, які хочуть заключити між собою в майбутньому мир. Так от Путін із цією роллю щиро не згодний. Він вважає, що він рівня Трампу. Він керівник найбільшої ядерної потуги світу, цар, імператор і все на світі. А Зеленський – це як Алієв і Пашинян. Вони мають зустрітися з Трампом і розповісти потім Зеленському, може навіть віртуально, що йому треба робити в цьому житті. Якщо Трамп хоче урівняти Путіна і Зеленського, такий Трамп Путіну не потрібний. Тому, в принципі, такий формат домовленості виглядає абсолютно нереалістичним з точки зору уявлення Путіна про себе і уявлення співвітчизників Путіна про Росію. Ви ж розумієте, що жодний росіянин ніколи не дозволить порівняти свою країну з якимось там Україною, Азербайджаном і Вірменією. Для кожного росіянина це держави з обмеженим суверенітетом, які краще б зникли з політичної мапи світу і повернулися до рідної гавані, до Росії. І це взагалі робить будь-який діалог, в якому Трамп вимагає, щоб Путін грав роль Алієва чи Пашиняна, безперспективним.